Два роки назад на Чернігівську митницю прийшла нова команда з Криму, тобто начальник митниці, заступники, і вони своїми якби накрили всю область. Накрили область таким чином, що підприємці почали отримувати від брокерів інформацію про те, що для оформлення митної декларації потрібно сплатити певну суму грошей у будь-якому випадку. Ми зібрали цю інформацію, дійсно вона знайшла підтвердження, тобто широких джерел, широких кол підприємців надходила така інформація, і була ініційована зустріч начальника митниці з підприємцями, і на цій зустрічі я був як заступник голови громадської ради. Відбулася розмова достатньо відверта, на якій підприємці сказали, що є законодавство, вони по ньому діють, ніяких додаткових платежів ніхто платити не буде. Чернігів у нас таке місто, тут згуртована підприємницька громада. Присутність моя на цій зустрічі як заступника голови також дала, я вважаю, дуже хороший результат, тому що це навіть сприймалося зовсім по-іншому. В результаті ці люди побули у нас два місяці, нічого вони нас тут не взяли і пішли звідси. Тому взагалі робота комітету відбувається в форматі збору інформації від підприємців стосовно проблем, які їх турбують. Проблем тут якби дуже велика кількість, і ми можемо вже фактично на свій розсуд, на свій вибір вибирати якісь такі, які більш нагальні і які можемо вирішити, скажімо, на своєму рівні. От зараз ми в даний момент ініціюємо зустріч підприємців області з правоохоронними органами. Це Ес Бе У, М В С, ОБОЗ. Є доручення голови, ми там трошки попросили, щоб пізніше це відбулося, тому якби ця затримка вона обґрунтована. Значить, ця зустріч планується, є проєкт, і вона відбудеться, я так думаю, в найближчий період.
Це зустріч.
Ми просимо голову, щоб якби він був особисто, і це дозволить провести її на належному рівні, тобто результат цієї зустрічі, я поясню, чому вона потрібна зараз, і рівень потрібен не заступників, а рівень начальників. Якби. А чому нагальна потреба? Тому що е, керівництво цих правоохоронних структур прийшли нові люди. Нові люди, вони, дуже багато людей не з нашої області, але ми бачимо, підприємці бачать якісь нав'язування старих правил, методів роботи, як раніше було. І на це вже є підтвердження, і навіть документального характеру.